Чому синя гілка столичної підземки частково зупинила роботу, обговорюють народні депутати. Вони ж учасники парламентської тимчасової спеціальної комісії. Пролити світло на технічні нюанси намагається головний інженер київського метрополітену, а віднедавна і тимчасово виконуючий обов'язки начальника Віктор Вигівський. Каже, причин розмивання породи в тунелі може бути три.
Перше – це проєктування і складні гірничо-геологічні умови. Друге – це будівництво. І третє – це експлуатація. І тільки склавши всі ці три складові, ми можемо визначити причини, які сприяли чи призвели до цієї ситуації.
Поки ж тривають експертизи, начальник Нацполіції запевняє, робити висновки зарано. Мовляв, оприлюднення фактів можуть використати у своїх цілях ті, хто винен у допущених помилках.
Не маю права розказати про всі відомі обставини, які встановило слідство, в тому числі розкрити питання, які нам стали відомі з висновків експертів. Нами отримані ці висновки експертів, і їх розголошення на даній стадії може зашкодити.
Міський очільник же Віталій Кличко твердить, через 2 тижні, коли розкриють котлован, буде зрозуміло, чи були порушення принаймні на етапі будівництва. І наголошує, закриття станцій дозволило попередити катастрофу. Тим більше, говорить, вони працюють і зараз, щоправда, як укриття.
Жодної затопленої станції не було і немає, тому що багато спекуляцій на цю тему зараз є в інформаційному просторі. Хотів наголосити, що станції метрополітену на Оболонсько-Теремківській лінії не були закриті жодного дня і працювали цілодобово в режимі укриттів.
Однак ще до розкриття котловану достеменно відомо, і це підтверджує представник метрополітену. Вода була у тунелях і в 2019 році, і в минулому, 23-му. Правда, не було так званого розмивання породи. Представники ТСК обіцяють ретельно розібратися у цій справі і з'ясувати, чи дійсно закриття підземки можна було попередити.
Ситуація складалася давно, протягом десятиліть. Потім вона вилізла в ту кризову ситуацію, яка призвела до закриття станції метрополітену. Головне зараз уникнути спробу перекидання відповідальності з одних на інших. Ми бачимо, що так, там представники метрополітену кажуть, що ймовірно були проблеми під час проекту. Це все треба з'ясувати і дійсно з'ясувати, в тому числі, чи інформувалися різні ланки київської влади про проблемну ситуацію.
Тим часом міський голова впевнено обіцяє, до кінця літа поїзди курсуватимуть синьою гілкою повноцінно. Попередньо на ремонт виділили 400 мільйонів гривень.
Гроші виділені, і підрядники кажуть, що відносно цих робіт рух метрополітену до кінця літа, якщо не буде надзвичайних яких там причин ситуації, ми повинні відновити.
До того ж часу і працюватиме створена парламентська тимчасова спеціальна комісія. Вона має надати свої висновки і напрацювання, щоб у майбутньому раптово не заплакала ще одна гілка метро.